Гарного всім дня, друзі! Зима – це без питань чудова пора року, але взимку я віддаю перевагу гірським лижам, а не риболовлі. Це не означає, що я не виходжу на лід, але це скоріше просто спілкування з друзями, ніж ловля риби. Але зима – це ще чудова можливість підготуватись до наступного сезону. Подивитись, чого не вистачає в арсеналі, та докупити це, ну, особливо якщо купувати в Китаї. Чи зробити техогляд катушок. Хоча у мене це виглядає так: розібрати, а потім віддати в ремонт, бо назад вона якось не складається. А ще я сам роблю силіконові приманки, для чого на протязі сезону збираю весь розірваний силікон. Так би мовити, переробка вторсировини. Не забуваємо, що ми добряче засираємо ними водойми. Однією з моїх улюблених приманок є третій предатор від Mans. Це, так би мовити, класика, але вони не дешеві і найчастіше це все одно копії. Так чому б це не зробити самому? Так як я ловлю здебільш на Десні, а мої улюблені місця – це корчі, то такі саморобні приманки неабияк рятують бюджет. Але скажу одразу, що в довгостроковій перспективі. Бо для цього теж потрібно чимало всіляких пасочок. По-перше, треба купити силікон або просто назбирати пошкоджених приманок. По-друге, зробити чи купити форму, знайти термостійкий шприць та деякі інструменти типу затискачів. Про те, скільки все це коштує, скажу пізніше. Не забуваємо, що силікон полімеризується десь біля 160 градусів, і його випари небезпечні, так що якийсь захист типу рукавичок і респіратора теж не завадять. Далі вже йдуть різні атрактанти, глітери, флотери, пластифікатори, фарби, ну і ще деякі дурниці, які потрібні скоріше для задоволення своїх естетичних потреб, ніж для приманювання риби. Отже, все по черзі. Пластифікатор – це така рідина, яка робить силікон м'якішим. Флотер – такий порошок, додаючи який до силікону, ми робимо його більш плавучим. Глітер – це зазвичай різноманітні блискітки. Атрактанти – це всілякі вонючки, які приманюють рибу запахом. Не буду казати, для чого фарби, але вони бувають різні. Я використовую фарби для їстівного силікону. Там в основі риб'ячий жир, а це вже сам по собі атрактант. До речі, дехто додає в силікон ще всілякі органічні додатки типу сухого криля, крові та іншої фігні. Але як для мене це вже нагадує такий собі рецепт казкового зілля. Хоча чому б ні? В мене он є порох з мотиля.
Ну і ще іноді я додаю трохи сіллі. Отже, процес. Беремо форму та змащуємо її мастилом. Я змащую силіконовим, але можна будь-яким, хоч соняшниковою олією. До речі, чому я вибрав форму саме 4-дюймового предатора? Бо, по-перше, ця приманка, яка добре працювала 15 років тому і працює досі. По-друге, вона не дешева. А по-третє, віброхвости – це приманки, які частіше пошкоджуються. Я маю на увазі саме пошкоджуються, а не обриваються. Ось ці хвостики обриваються, а саме тіло лишається, і його можна переплавити. Всілякі пасивні приманки пошкоджуються рідше, бо не мають того хвоста. Та частіше використовуються з офсетним гачком, який не так розриває приманку, як джиг-головка. А все частіше розриває передню частину. Але цьому можна легко запобігти, вкрутивши туди спеціальну таку невеличку пружинку. Ну і коштують вони зазвичай дешевше. Це таке ліричне відступлення. Після того, як змастили форму, складаємо її і фіксуємо стискачем, чи що ви там собі маєте. Далі обираємо силікон потрібного кольору, нарізаємо шматочками та кидаємо в ємність для розігріву. Я розігріваю в мікрохвильовці, тому знайшов таку чашку, яка не гріється від мікрохвиль. Готуємо шприць. Силікон гріється дуже швидко, так що треба не прогавити, бо він коли закипає, стає піною, а може й згоріти. Бачите, кожен силікон по-різному плавиться. Ну ось пройшло трохи менше 2 хвилин. Бачите, він вже спінився. Це я його вже перегрів. Коли він розтопиться, то ми маємо досить часу, щоб закинути до нього різноманітні домішки і перемішати. Але якщо у вас вживаний силікон, то нема сенсу щось додавати. Ну, можна блискітки додати чи флотер. Коли ми все додали, гарненько розмішуємо, наповнюємо шприц і витискаємо у форму. Коли досить, буде зрозуміло по опору поршня, чи полізе з щілин. Це вже залежить від вашої форми та вміння. Отже, заповнюємо форму і чекаємо, коли силікон застигне. Ну і поки чекаємо, можна почистити шприц від залишків. Якщо форма була холодна, то досить почекати пару хвилин. Ну, це вже самі розберетесь, бо форми бувають різні. Коротше, через деякий час виймаємо готову приманку та кидаємо в воду, щоб швидше охолола та зберегла форму.
Бачите, він не плаває. Так що зараз ми трохи ще додамо флотеру. Силікон майже загустів. Зараз ми його так сюди, щоб він по краям не підгорав, опустимо. І знов в мікрохвильовку. Зараз ми насипаємо. Це я, мабуть, погарячкував. Всю цю кашу розмішуємо. До речі, повна полімеризація силікону десь 24 години. Так, беремо шприц. Оп. Як то кажуть, під зав'язочку. Шприц готовий до наступного використання. Щоб наша приманочка застигла, треба десь пару хвилин почекати. При бажанні можемо трохи додати глітера. Це такий творчий процес. Вже охолола. Так, що у нас тут вийшло? Трохи ми не долили. А ну, бачите? Вже плаває. А ми знов змащуємо форму, ну і далі все по колу. Ну, ось що у нас вийшло. Такі гарненькі предатори. Фарбу я не додавав, бо у нас були вже приманки пофарбовані. Ну що, Трохи б ще полежать в воді, а потім підуть в коробочку. Зазвичай з одинарною формою витрачаєш більше часу, але взимку я маю час. Що ще треба знати? З кожним розігрівом силікон потрохи змінює колір, стає темнішим і втрачає прозорість, особливо якщо перегріти. Тому розраховуйте, будь ласка, об'єм, щоб його по 10 разів не розігрівати. Дивіться, це приклад того, як змінюється колір. Це я використовував розірваний силікон. Бачите, до третього разу майже не змінювався, а на четвертий раз я його перегрів і колір став темнішим і пішла прозорість. А це вже рідкий силікон. Тут я трохи пересмажив з другого разу, бо ще не знав, як він гріється, тому він аж пожовтів. Так що з цим треба обережно. Перед тим, як набрати шприц, треба гарненько перемішувати, бо всі ваші домішки можуть лишитися на дні ємності. І, до речі, оці всі блискітки на роботу мікрохвильовок ніяк не впливають. Якщо у вас рідкий силікон, то зазвичай він мутного білого кольору. Після нагріву він частіше стає прозорим, але є й такі, що так і лишаються. Так що, якщо ви не знаєте, який у вас силікон, краще спершу розігріти його, а потім додавати різні домішки, там фарбу та інше. Тепер по цінах. Чи варто влаштовувати весь цей бідлам? Наприклад, візьмемо той самий третій предатор. Оригінал коштує десь до 24 гривень, копія десь 15-18 гривень штука. Вага однієї приманки 9 грамів. Літрова пляшка силікона коштує 320 гривень і дорівнює кілограму, тобто з одного літру вийде десь 111 приманок. Рахуємо, і у нас виходить десь трохи менше 3 гривень за одну приманку. Це по силікону, далі все інше. Флотер 50 гривень, пластифікатор 40, фарби, одна фарба 10 мл десь 30 гривень, нехай буде на перше 5 фарб, це 150 гривень. Глітери десь по 10-15 гривень, нехай буде 60. Ну і ароматизатор 30. До речі, якщо у вас фарба для їстівного силікону, то можна і без атрактанта, але думаю, не завадить. Рукавички та стискачі я не рахую. Отже, ще 330. Ділимо на 111 та додаємо 3. Виходить трохи менше 6 гривень. Далі така форма, як в мене, коштує 450 і плюс шприц 80. Якщо додати ціни на шприц та форму, то буде трохи більше 10 гривень за одну приманку. Начебто вже різниця між 10 та 15 гривнями є, але пам'ятаємо, що це ціна на перші 111 приманок. Потім ви відбиваєте всі затрати і почнете докупати лише силікон. Тоді собівартість приманки впаде менше, ніж 3 гривні. Ну, а якщо використовувати старі приманки, то витрачаєш тільки свій час, бо всі домішки ви вже відбили, а вистачає їх надовго.
До речі, сьогодні я наробив ось стільки приманок з вторсировини, але додав грамів 100 нового силікону. Тобто все це коштувало мені 32 гривні та 2 години праці. Ще пару годин на весь сезон предаторами і ось цими ось хробачками я забезпечений. Але зрозуміло, якщо ви заробляєте за 2 години ті самі гроші, що коштує така кількість приманок, а в мене тут десь на 600-700 гривень, то немає сенсу це робити. Ну, якщо тільки сам процес вам не подобається. Мені подобається, і половину приманок я просто роздаю друзям, а вони мені постачають сировину. Ну, ось таке. Якщо щось трохи наплутав, то sorry, я не дуже дружу з такою складною математикою, ну і да, я ще не врахував ємність для нагрівання силікону. Але думаю, що у кожного в хаті десь стоїть єдина така чашечка від бабусиного сервізу, яка лишилася і її жалко викинути. Ще раз застерігаю, що процес відлиття доволі шкідливий, так що вмикайте витяжку і захистіть себе. А на останнє скажу так, саме велике задоволення від риболовлі – це коли ти спіймав рибу на приманку, яку зробив сам. Не відмовляюсь від вподобайок, все буде Україна, до зустрічі на річці!